Вітаю, друзі! У цьому відео ми розглянемо з вами рівняння з параметром з ен ем те дві тисячі двадцять третього року першої сесії, першої зміни. Отже, маємо рівняння з параметром, де потрібно визначити всі, суму всіх цілих значень параметра, за яких один з коренів належатиме проміжку від мінус восьми до нуля, а інший проміжку від одного до п'яти. Маємо перед нами квадратне рівняння з параметром. Квадратне рівняння розв'язується або за теоремою Вієта, або за дискримінантом. В даному випадку будемо розв'язувати за дискримінантом. Дискримінант дорівнює b квадрат відняти чотири а це. B – це у нас коефіцієнт біля х. Ось він у нас через параметр визначений. А – це у нас біля х квадрат, це у нас а, це b, і коефіцієнт c – це вільний член, ось він у нас. Підставляємо b до квадрату – це мінус чотири а плюс дев'ять до квадрату. Мінус до квадрату буде плюс, я його записувати не буду. чотири а плюс дев'ять до квадрату відняти чотири на два і на шість а додати дев'ять. Підносимо до квадрату по формулі шістнадцять а квадрат, додати подвоєний добуток чотири на дев'ять і на два, тридцять шість на два, сімдесят два а, додати вісімдесят один, відняти чотири на два на шість, вісім на шість, сорок вісім а, відняти вісім на дев'ять, сімдесят два. Зводимо подібні доданки. шістнадцять а квадрат не має подібних доданків, переписуємо. сімдесят два а відняти сорок вісім а, це буде плюс двадцять чотири а, і вісімдесят один мінус сімдесят два, це додати дев'ять, дорівнює. Маємо формулу, згортаємо, це формула квадрат суми. чотири а додати три в дужках до квадрату. Тоді корінь з дискримінанта, це у нас буде корінь з чотири а додати три до квадрату по властивості. Корінь з а до квадрату – це буде модуль а. Тому маємо, що це буде модуль чотири а плюс три. ікс один, ікс два обчислюється по формулі мінус b плюс або мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. Тому буде мінус b, це у нас з мінус і мінус буде плюс, буде чотири а додати дев'ять, плюс або мінус, модуль чотири а плюс три по модулю і поділити на два а, два помножити на два на чотири. ікс один дорівнює. Оскільки у нас потрібно розкрити модуль, ми знаємо, що за означенням модуля він дорівнює або самому числу, якщо підмодульний вираз невід'ємний, і протилежному, якщо від'ємний. Ми б мали розглянути з вами окремо модуль, коли набуває додатніх значень, коли від'ємних, і розкривати один раз з плюсом, другий раз з мінусом. Оскільки у нас тут плюс-мінус уже в коренях є, То будемо вважати, що ми розглядаємо таким чином обидва значення у нас враховано, і в одному випадку ми розглядаємо додатнє, в другому від'ємне. Тому ми опускаємо модуль, вважаємо, що це звичайні дужки. Будемо мати тоді ікс один чотири а плюс дев'ять плюс чотири а плюс три, перед дужкою плюс, тому у нас модуль просто опускається. Дорівнює вісім а плюс дванадцять поділити на чотири. Ділимо почленно, вісім а поділити на чотири буде два а, дванадцять поділити на чотири буде плюс три. ікс два дорівнює чотири а плюс дев'ять відняти чотири а плюс три, мінус перед дужкою, змінюю знаки на протилежне, тому буде мінус чотири а мінус три. Поділити на чотири, зводимо подібні доданки, чотири а знищується, буде шість четвертих, скорочуємо на два, буде три других, тобто одна ціла п'ять десятих. Повертаємось до умови. Нам потрібно, щоб один з коренів рівняння належав в проміжку від мінус восьми до нуля, інший від одного до п'яти. Півтора у нас належить від одного до п'яти, це фіксований корінь, він уже сталий. ікс один у нас, ми ще поки що не знаємо, він буде змінюватись залежно від параметра а. Тому нам потрібно, єдине, що ми знаємо, що нам потрібно, що він має бути від восьми, від мінус восьми до нуля. Отже, ось наш параметр звівся до такої умови. І далі, щоб його знайти, нам потрібно скласти нерівність. два а плюс три в нас має бути менше за нуль, і два а плюс три має бути більше за мінус вісім. Розв'язуємо нерівність, переносимо два а менше мінус три, переносимо, змінюємо знак. два а більше мінус вісім додати мінус три буде мінус одинадцять. Ділимо на два, а менше мінус півтора і а більше одинадцять поділити на два, це буде мінус п'ять, десять, десять ділимо на два і один ділимо, це буде мінус п'ять цілих і п'ять десятих, п'ять з половиною. Показуємо на числовій прямій. Мінус п'ять з половиною, мінус півтора, менше за мінус півтора, більше за п'ять з половиною. Отже, наші проміжки знаходяться, наші значення параметра знаходяться в цьому проміжку. Серед них цілими є мінус п'ять, мінус чотири, мінус три, мінус два і все. Мінус один уже у нас попадає за межі проміжка. Знаходимо суму. Мінус п'ять, і ось ще у нас мінус три, мінус два, ще мінус п'ять, мінус десять і мінус чотири, мінус чотирнадцять. Ось наша відповідь – це сума всіх цілих значень параметра а, за яких один корінь рівняння, що належить, належить проміжку від мінус восьми до нуля, а інший від одного до п'яти.
Завдання виконане. Дякую вам за увагу. Стежте за відео, будуть ще розбори параметрів і розбори Н М Т попередніх років та Н М Т демонстраційний варіант дві тисячі двадцять чотири. До зустрічі у наступних відео.